Ви працюєте на бізнес чи бізнес працює на вас? Давайте чесно. Більшості власників бізнесу немає бізнесу як системи. Є просто якийсь нескінченний потік задач, які тримають вас в стані вічно зайнятого. Сьогодні ви вирішуєте проблему з постачальником, завтра з клієнтом, післязавтра з командою, і так по колу. А стратегія? А сісти і просто подумати, де я хочу бути за 3 місяці, за рік, за 5. Стратегія завжди десь там, з понеділка. І проблема в тому, що поки ви весь цей час в операційці, ви не будуєте маршрут, ви просто гасите ситуативні пожежі. І навіть якщо сьогодні прибуток у вас хороший, це зовсім не гарантія того, що через півроку ситуація не зміниться. І це сумно, бо це вами не контрольовано. Що змінюється, коли з'являється ця стратегія? По-перше, ви перестаєте реагувати лише на якісь ситуативні проблеми. Ви починаєте керувати бізнесом. У вас з'являється чіткий фільтр для рішення. Це наближає мене до точки Б, а це ні. Я буду зараз в цю хвилину робити саме це чи не буду. Створюється бізнес, який працює без вашої постійної присутності. Заманливо, чи не так? Тому якщо ви відчуваєте, що саме бізнес керує вами, а не ви ним, що ви не власник бізнесу, а найманий працівник в своєму бізнесі, варто сісти і просто побудувати план. Де ваше місце не пожежник, а керівник. Справитись самі чудово. Якщо ж потрібна підтримка, щоб побачити цю картину зі сторони, просто напишіть в директ.